Воістину, ми унікальна країна. Вся країна нині обговорює суверенітет і обороноздатність Гренландії, Мексики і Канади. Натомість наші непрості справи, я би сказав, сумні з елементами трагізму, у власному домі чомусь мало кого цікавлять. І от я подумав і задав собі запитання, що, очевидно, поки у нас буде співіснувати дві України, одна для обраних, а друга для простого народу, доки ми будемо приречені на поразку. І скільки би не говорили, що віримо в перемогу, перемога буде радше віддалятися, чим наближатися. Бо сьогодні в країні обраних а, хизується а, своїм вмінням отримати одну з найбільших заробітних плат а, визначний менеджер Смілянський, який за різними оцінками має місячну зарплату ледь не півтора мільйона, і на благодійний фонд із пенсіонерів на Укрпошті, яку практично розвалив в сільській місцевості, перераховує на благодійний фонд Мілованова. Але не забуває, як свідчать документи НАЗК, перераховувати кошти в американський Сітібанк на Техащину. Натомість той таки його друг Милованов не забуває е, вчасно отримувати майже триста тисяч щомісячно із наглядової ради е, української оборонної промисловості і майже двісті тисяч своєї зарплати в Київській школі економіки. І справно, знову, як свідчать документи НАЗК, е, формує вже два пенсійні плани, так це називається, для майбутніх пенсіонерів в Америці. Подвійний громадянин України та Канади, такий заступник міністра освіти Винницький, придумує, як же вигнати абітурієнтів школів за кордон. Зменшити школи треба тотально, звичайно, в сільській місцевості пропонує замміністра, і максимально збільшити оплату вищої освіти. Ну, щоб діти йшли працювати в Польщу на полуницю, або їздили е, і допомагали братнім приватним вузам, з якими співпрацюють очільники міністерств. Більш за те, у нас і місцева влада останнім часом обзавелася і віллами, і нерухомістю, і квартирами за кордоном. У нас лишень Кличко, який позиціонує себе як рятівник Києва і за кордоном знімає фільми про себе та про свого брата, видає на двісті п'ятдесят мільйонів партійну пресу за рахунок киян. Виявляється, за даними бюджетної комісії, лишень під час війни в двадцять другому — двадцять третьому році сто днів був за кордоном на наші двадцять три мільйони гривень. І перелік це можна нескінченно продовжувати. Натомість Україна для народу живе абсолютно іншим життям. Сьогодні всі думають, як витратити аж цілу тисячу від Зеленського, а вчителі, які чекали чотири тисячі доларів заробітної плати, отримують тисячу триста. Ну, без податків. А як вирахують, то, звичайно, менше. А пенсіонери радіють, що в них нарешті стабільність в житті, можна ні про що не переживати, тому що мінімальні пенсії дві тисячі триста шістдесят одну гривню, яку отримує ледь не три мільйони українців. І всі соціальні видатки буде заморожено до дві тисячі двадцять восьмого року, ну, хоч якась стабільність є. Натомість влада боїться обмежити пенсії суддів, вона нібито обмежила пенсії для прокурорів, депутатів і там інших посадовців, а от суддів, яких середня заробітна плата сто тисяч гривень, вони не чіпають. От так ми й живемо, друзі. Одна Україна для обраних, де резиденти, множинні чи подвійні громадяни, мільйонери на посадах заробляють мільйонні статки, а в, за кордон інвестують гроші, зароблені в нашій державі з бюджету, в свої сім'ї, які там живуть, дітей, які там навчаються, в банки, в яких вони рахунку, і в пенсійні фонди, бо їм ж треба виїжджати потім на щасливе пенсійне життя в Америку чи в інші країни. А пересічні громадяни, яким влада заморозила соціальні видатки, вони ще намагаються і волонтерити, і допомагати Збройним силам України. Тому, друзі, напевно, настав час ліквідувати оцю одну Україну для обраних і об'єднатися в одну єдину Україну, де всі матимуть справедливі заробітні плати і пенсії, і менші, аніж військові, які захищають Україну, які всі працюватимуть і інвестуватимуть в нашу національну безпеку оборони, а не в сімейну нерухомість, банки, пенсії за кордоном. От тоді наша перемога не віддалятиметься, а точно наближатиметься.